Всім привіт! Знаєте у книзі Прока Даниїла Бог відкриває, як змінюватиметься царство. Сьогодні ми живемо в останній період, коли одні сильні, як залізо, а інші крихі, як глина, одні міцні, інші слабкі, і світ тримається лише тому, що Бог дає ще час. Наприклад, цар Валтасар мав владу, багатство, армію, але він загордився, не вшанував Бога, чинив зло, і прямо під час банкету з'явилась рука, яка написала на стіні. Ти зважний і визнаний легким. Тієї ж ночі він загинув, і його царство впало. А поруч був пророк Даниїл, Божа людина, яку Бог зберіг, коли все навколо руйнувалося. Сьогодні у світі є держава з ядерною зброєю. Це величезна сила і відповідальність. Але, як і колись, люди обирають не доброю мир, а війною знищення. І це показує, що зброя не гарантує справжнього миру та порятунку. Біблія вчить, що все в Божих руках, він усе бачить. І ніхто не уникне його праведного суду, тому важливо триматися за Христа, каятися, вірити, бути пильними і молитися, щоб бути під його захистом і не постати перед судом як звинувачений, а як дитя Боже.